Вас плін взяла, ви знаєте, да? Розділення мотору. Два з половини місця. 75 днів. Узнаєш, що я такой. Узнаєш? Узнаєш? Я киві, мальчики. Аж мені не вписують ні, ні поранення, ні довідки в що я був, не дають. Аеропорту контузія, пошкодження черепу, осколок у нозі і на додачу. Маю Володимир Борисович, Тернопільська область, Борівський район, село Цібрів. 75 днів полону в сепаратистів. Узнаєш, що я такий? Узнаєш? Узнаєш, Я її мальчик. Утюг положили на руку і таки руку на руках. Запускали Чеченівщини, місцеве. Бої за Металіст, Рубіжне та луганський аеропорт. По дорозі підірвалися до аеропорту, і Мене викликували в госпіталі. Вижив, а подяка зламана щелепа і лікарняне ліжко. Від нього я удар, цього не чекав, і він так поступу, не чекав, тим більше команди рот, що він рядом стояв. нічого йому не сказав. Як нині шанують героїв дві історії двох різних бійців, які на сході України на різних фронтах боронили суверенітет нашої держави. Історії, які шокують. Ви маєте знати. Січень 2015-го. Україна втрачає залишки контролю над Донецьким аеропортом. Вчора було прийнято рішення відвести українських військовослужбовців з нового терміналу Донецького аеропорту. Цей об'єкт повністю зруйнований і непридатний для оборони. Завдання надскладне. Українські бійці опинилися в оточенні засобів і можливостей прориватися з боєм або принаймні дати достойну відповідь немає. Ми не мали просто реально чим прикривати, нас не було нічого вже. Вони нас підірвали, підірвали термінал знизу. Все завалилося. Хто був цілий вийшов ще. Хто не міг жити, не були, і от, от, хто вже тяжко ранені, вже не, не могли, просто реально не йти. Володимир Маюк, військовослужбовець 80-ї аеромобільної бригади Збройних сил України. Він один з останніх залишив ДАБ, якщо так можна сказати. У вас плін взяла, ви знаєте, так? Розділення метарули, батальйон мотару, «Спарта». ексклюзивно люстратор. Десантник розповідає про події, які й досі перед його очима. Маю Володимир Борисович, напівська область, борівський район, села І Куди вас повезли? До діві тут я... Узнаєш, що я на Узнаєш? узнаєш Я Як мальчики, ці кадри знімали сепаратисти. Полонених ведуть вулицями Донецька. Серед них Володимир Маюк. Ось він. Твари та Твари, а! Кого не відпівай! пішли прищупівати! а! А чим їх відпускати? Їх розстрілять. Та, Публічні приниження і катування полонених були регулярними, пригадує Володимир і розповідає жахливі подробиці. У нас завели в підвал, коротше, і в підвалі місиво. Били. Били, бачкували на руках. Сигарета очковає. Да. У мене полишилось руці, тут полються. Запускали чеченів ще не сили. Питали, за чим прийшов на мою землю. Тому знову п'ять. Ми чечені міняються, ми ж не міняємося. Саня Машонкіну на руці утюг положили на руку і пекли руку утюгом. У підвалі моторола Броневіцького Ігоря застрілив. Він кулеметник, колімєчок. Троя достріла. Усі це. Кожен день у ДНР Володимир вважав останнім, і так тривало. Два з половини днів. На початку квітня Володимира разом із 16-ма бійцями все ж відпускають додому. Здавалося, повернувся героєм. Ну це ж логічно, так? Але послухайте, що я почула від його командира. Не опускала документ про голосу на лісу. Сумовольна ставивши на честь. До цієї розмови ми ще повернемося. Власне, що сьому передувало після полону? Володимир приїхав до Львова. Там дізнався, що його частину перевели до Константинівки, щоб ви розуміли це на Донеччині зона. АТО. Звідки я міг знати в полоні, що я вже мене перевели. Я говорю, дайте мені хоч направлення в госпіталь, щоб я обстежився повністю. Ні, тобі треїха в Константинівку. От. Константинівці ти обстежуєшся. Я говорю, Константинівку не поїду, кажу, реальне здоров'я, не поїду. Контузія, травма черепа, осколок у нозі. Та взагалі сам факт перебування майже три місяці в полоні. Ні співчуття, ні допомоги. І Так я не поїхав, Константинівку. Військовий каток мені вискали сюди через нову пошту. Але запису в ньому немає ніякий, що я там був поранений. Ви тільки уявіть, Володимир досі не має статусу учасника АТО, жодної державної нагороди, ба більше немає коштів на операцію. Осколок. У мене тут так залишився в музей. Його не витягнув. Це просто якийсь абсурд. Послухайте, військомат направив Володимира на лікування. Ось і вся державна гарантія. Щоб в лікарню, треба мати... За що лягати в ту лікарню? Тому що якщо я не служу, то вони то й не платять. Аж мені не вписують ні, ні поранення, ні довідки в АТО, що я був, не дають. Чоловік каже, не за нагородами та привілеями пішов добровольцем на війну. Найгірше після всього пережитого почути, що ти дезертир. Як таке могло статися? Чи, бува, нічого не переплутали? Я зв'язалася із Сергієм Гуріним, безпосереднім командиром Володимира Маюка, і почула таке. Не нього документ по голосу на лісу, добровольно оставив Як Я міг самовірно залишити ту військову частину, коли я в ній ще ні разу навіть не був. Я не знаю, як далі. В Константинівку я точно не планую їхати. Чому? Немає бажання до того командира їхати. З ним скрічно, моє бажання. А тепер увага! Цікавий момент, щоб ви усвідомили весь цинізм цієї ситуації. Повернемося в минуле. Напередодні полону, 19 січня, Володимира Маюка відправили на летовище забирати бійців. Рятувальна операція фактично перетворилася на потівку до Гіві та Мотороли. В мене ранило, я лише в термінах я шукав. Ну, Начальника штабу е, Араб позивний. І поки Володимир під завалами та кулями шукав цього начальника, той на його автомобілі поїхав із Дапу. Ну, Машина поїхала, начальник штабу поїхав. що там 15 не знаю, 15 виїхало. Ну, я так, так, що це в терміналі. А тепер увага! Про кого мова? Начальник штабу з позивним араб, той самий нині командир 122-го батальйону Сергій Гурін, який закидає маяку дезертирство. Подава документ про за лісу. Звольна ставиш на честь. І поки одному військовослужбовцю без перебільшення герою замість почасти шиють кримінал, іншому серед білого дня біля військової частини в присутності командира роти ламають щелепу. Від нього я удару цього не чекав і що він так поступив, не чекав. Тим більше від командира роти, що він рядом стояв. і нічого йому не сказав. Микола Гуцкал на сході країни зі зброєю в руках від самого початку. Я командир відділення ремонт на мене відділення був Сібетер. І мій екіпаж. під керівництвом цього 24-річного хлопця десятки виконаних бойових завдань і не менше запеклих боїв. Коли ми зібрали в живий аеропорт луганський, ну, то вже холипні місяці. по дорозі підірвалися до аеропорту, Мене виковали в госпіталі. Поранення голови, контузія, місяць стаціонарного лікування. І так моя війна і закінчилася, то кажеш. За станом здоров'я Микола залишив армію, намагався знайти роботу. І там така процедура, що коли ти йдеш у центр зайнятися, потрібно довідка з фінансової служби для того, щоб відкутно за позаробітні плата отримав там. Тобі таку самую площу ну, зайняти сім, поки бін роботу не знайдуть. Хлопець пішов до військової частини, але замість довідки отримав перелом щелепи. Я прийшов на КПП, йде командир роти, капітану Кречку і старшина Корнау. Тут командир роти починає, ну вони були на підпитку, так вони було чути перегори і ну, Він мене запитує, що ти тут робиш, ти гражданський дібно, туди сюди ну, що ти тут робиш, шукаєш, вже звільнився каже, йди звідси. Я кажу, викида мають право мене виганяти? Мені довідки. І на ті слова старшина каже, ти як з ротним базариш і просто вдарив мене. За відповідями ми прийшли до військової частини. За лічені хвилини до знімальної групи вийшов ось цей офіцер, заступник командира роти. Майор Захаров Олександр Анатолійович. Сюрпризу не відбулося. Очевидно, майор розумів, інших причин візиту журналістів бути не може. Ви, напевно, по тому випадку, який трапився якоби у нас е, військова частини, тобто побили бувшого військовослужбовця, так? Так. При оформленні документів на звільнення він дуже негарно себе поводив тут, грубив військовослужбовцем, е, особливо офіцером даної військової частини. Через те йому зламали щелепу? Е, ну, зламали щелепу не на території військової частини, тому е, стверджувати, що йому зламали іменно на території військової частини, і якоби командир. Роти у нас такого. Що ж, можливо, учасники інциденту розкажуть більше. Ми хотіли б з паном Кречком поспілкуватися або Карнауком. Значить, на даний момент капітан Кречка у нас переведений в другу частину. Роман Карнаук знаходиться на лікуванні зараз в шпиталі. І чому ми не здивовані? Прощаємось, але повертаємося сюди за добу. Ну, щось підказує, що майор Захаров не до кінця щирий. І тут без коментарів. Я хочу зустрітися з паном Карнаухом. Карнауха ні. А вчора Карнаух був? Я вчора був, бо сьогодні воно ж нічого не заявив. Ну, може, хоч командир частини Володимир Кобилянський наважиться з нами поспілкуватися. Розкаже, чому його заступник обманює журналістів. Але поки ми спілкувалися із черговими... сказав, що через парк на Кримінальне провадження по цьому факту зареєстровано військовою прокуратурою Чернівецького гарнізону. За заявою потерпілого. Люстратор у військовій прокуратурі. Усі запитання ставимо прокурору Чернівецького гарнізону Олександрові Солдатову. Наразі допитані всі очевидці і всі особи, які були свідком цього конфлікту, значить, допитаний потерпілий і призначена судова медична експертиза з метою встановлення підтверджених тих тілесних ушкоджень, які були отримання особи. За три тижні прокуратура не оголосила нікому підозри при тому, що є свідки, а головне очевидні факти. Старшина карнаук вийшов і до Миколи, чого ти доротно оборуєш. Микола каже, я з тобою не розмовляю, я розмовляю з командиром роти. І тут удар у челюсті. Постраждалий, переконаний, прокуратура навмисно тягне час на користь кривдника. Мені. Там сказали, що цього нічого не буде, то що він там хоче якось це замазити заплатити, може там підписувати це все. Чи то за збігом обставин, чи то через прямі і дуже незручні запитання люстратора. Це правда, що прокуратура на прохання Карнауха намагається злити справу. Рішення буде прийнято законно. І е, ніяких, е, ну, по крайній мере, Неправомірних дій зі сторони військової прокуратури наразі немає і не буде. Вже наступного дня після нашого візиту старшому сержантові Роману Карнауху таки вручили підозру і передали матеріали до суду. Що ж, подивимось, чим це закінчиться. Люстратор стежитиме за цією справою. Крім цього, ми надіслали запит головному військовому прокурору Анатолію Матіосу. Нам цікаво, на якому етапі, якщо таке було, розслідування щодо Володимира Маюка, а ще поцікавилися в міністра оборони Степана Полторака. У його відомстві про героїв взагалі пам'ятають, може допоможуть із лікуванням бійцю. Заодно і про статус подбають, чи знову почуємо про якісь бюрократичні правила? Почекаємо.